Усім привіт! Сьогодні хочу запропонувати вам рецепт яблучного пирога, або, як кажуть у нас на Галичині, яблучний пляцок. Цей рецепт є особливим для мене, адже він повертає мене у дитинство, де бабуся готувала його кожного разу, як ми приїжджали у гості. Цей рецепт є досить легким у приготуванні, відносно недорогим по продуктах та розлітається просто на ура. Ніжне тісто, багато соковитих яблучок та білкова хмаринка – ось що ми сьогодні з вами спечемо. А я вас прошу, не забувайте ставити лайк цьому відео та пишіть, якщо вам сподобався цей рецепт. Усі необхідні нам сьогодні продукти ви бачите на екрані, а також детальний список інгредієнтів, як завжди, знайдете в описі під відео. Ну ж бо готувати! Для початку займемося яблучками. Їх ми повинні очистити та позбавити від насіння. Для цього я спочатку розрізаю їх на чотири, а тоді видаляю серединку. Після цього яблука нарізаємо пластинками та відправляємо їх у каструлю, якій ми довіряємо та сто процентів знаємо, що до неї нічого не пригорить. Сюди ж додаємо буквально п'ятдесят мілілітрів води та будемо тушити їх на невеликому вогні. Коли яблука трошки зменшились у розмірі, додаю сюди також п'ятдесят грам цукру, але все залежить від того, наскільки ваші яблука солодкі самі по собі. Гарно перемішуємо та тушимо їх до випаровування усієї рідини та до їх повного розм'якшення. Це також буде залежати від сорту яблук. У мене, наприклад, це зайняло всього лише п'ять хвилин. Беремося за приготування тіста. Для цього спочатку чотири жовтки відділяємо від білків. Жовтки збиваємо міксером, поступово додаючи цукор декілька етапів, та будемо збивати до посвітління маси. Сюди ми додаємо м'який маргарин, порошок до печива, борошно та все гарно вимішуємо. Можна спочатку міксером, а потім закінчити вручну. Щодо борошна, я його не додаю одразу все, оскільки все залежить від розміру яєць, які ви додаєте, та від самих властивостей борошна. У всіх може злегка варіюватися кількість необхідного продукту, тому краще вводити його поступово, ніж одразу ж забити усе тісто. Замісивши тісто, я умовно розділяю собі його на три частини. Відділяю одну третю від загальної маси, ставлю в пакетик та в морозильну камеру. Щоб тісто швидше заморозилося, я розділяю цю частину на декілька кульок, так як це показано на відео.
До тіста, що залишилось, додаємо сметану та ще стакан муки і знову вимішуємо до однорідного стану. Тісто получається дуже легким, еластичним та майже не прилипає до рук. Форму для запікання, або як у нас кажуть, бритванка, потрібно змастити маслом та посипати з усіх сторін борошном, як це показано на відео. Залишки борошна опісля обов'язково струсити. Викладаємо тісто у форму та рівномірно розподіляємо по всій поверхні, також утворюючи бортики. Якщо ж тісто все-таки трішки прилипає до рук, тоді можна руки обтрусити борошном. Поверх тіста рівномірним слоєм викладаємо наші яблучка. А тепер приготуємо нашу так звану хмаринку. Для цього спочатку збиваємо самі білки, допоки маса не побіліє, а потім у декілька етапів всипаємо цукор. Збиваємо масу до твердих піків та потім виливаємо її поверх яблук. Та тепер наш останній етап. Заморожене тісто дістаємо із морозилки та натираємо на крупній терці поверх білків. Нічого страшного, якщо тісто не покриє усі білки, адже вони запечуться і в результаті получиться дуже смачно. До речі, чим краще тісто заморозиться, тим легше його буде натирати. А випікати будемо сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ось такий величезний пиріг у нас получився. Особисто для мене це навіть не може зрівнятися із класичною шарлоткою. Обов'язково спробуйте приготувати за цим рецептом. Також залишайте відгуки в коментарях та не забувайте поставити лайк цьому відео. До нових зустрічей!